Привіт, друзі! Кожен свідомий громадянин розуміє, війна, яка точиться на сході нашої країни, стосується кожного. Там передова, там наші солдати. Наразі існує чимало благодійних організацій та волонтерських рухів, які хочуть допомогти і якось підтримати наших відчайдушних захисників. Тут, у Києві, дівчата намагаються бути для наших хлопців надійним тилом. Сьогодні до нас у студію ми запросили двох чарівних дівчат – Зоряну і Катерину, які усвідомили ціну й цінність свободи і солідарності. Привіт, дівчата!
Привіт!
Одразу ви так хором. Катерина, бо ви однакові, я можу заплутатися. Катерина і Зоряна.
Так. Зоряна. Угу.
Дівчата, розкажіть нам про себе, нашим глядачам, де ви навчались? Потрошки кожна з вас.
Ми навчалися в Державній художній середній школі імені Шевченка і навчалися з 5 по 11 клас. А до цього ми в простій школі вчились. Там в цій школі були як загальноосвітні, так і фаховий предмет. Фаховий предмет – це у кого був живопис, хто на архітектора вчився, хто на скульптора. Ми з Катєю вчились на художників, тому навчались професійно малювати картини.
Чому ви вирішили стати художницями?
З самого дитинства ми дуже любили малювати, і так вийшло, що порадили нам піти в ту школу художню. Було дуже цікаво, але водночас і складно, виснажувало. Ще й по суботам вчились, і був один вихідний неділя, і то ми в неділю не гуляли, а робили уроки, малювали, малювали.
Ну, я так розумію, фаховий предмет це був основний, так?
Угу.
І у вас більше було фахових, так?
Так, в день навіть було по 7 уроків малювання, і це з 1 по 7 урок ти сидиш, малюєш.
І як успіхи?
Успіхи, ну, з кожним роком все краще і краще вчились.
Були. Я навіть приймала конкурс в Луганську, називався «Срібний штрих». Туди поїхали три представники з 11 класу, потім це я з 10 класу. І я там зайняла третє місце.
Я розумію, що ви були на Майдані з перших його днів. По скільки вам тоді було років?
Тоді виповнилось в листопаді 17 років.
Що вас взагалі наштовхнуло поїхати на Майдан? Там були в перші дні, там були студенти, так, Києво-Могилянської академії. Ви чому туди поїхали?
Я, коли дізналася, що розігнали студентів, прийшла ж в цей день зі своїм другом. Побігли на Майдан, щоб це все побачити. І стояли внутрішні війська в формі. Люди з ними розмовляли, казали, що це вони били студентів. Ну, насправді внутрішні війська не били, а бив Беркут, а внутрішні війська просто вони стали охороняти уже ту ялинку. Потім, коли вже вийшли мільйони людей, ми з сестрою там були кожного дня майже і після уроків.
Що на Майдані робили? Чим допомагали?
Роздавали чаї, бутерброди, спілкувалися з людьми, знали багато яких сотень.
З ким познайомилися там?
З першою сотнею, 15-ю сотнею Яструба, з 14-ї Коломиї.
Але саме більше ми навідували саме першу сотню.
Так, там були і по 16 років, і по 15, і по 17.
І ще ми ходили на Майдан, щоб фотографувати різні моменти, і зробили дуже багато цікавих фотографій.
Тому що ми
Відеосюжети знімали.
Зараз, друзі, я пропоную подивитись деякі фото та відеоматеріали, які дівчата робили тоді на Майдані під впливом побаченого та почутого.
Я его знаю, я его уже видел. Вот, вот, вот.
Та ні, ось там от.
В шапке вон.
Пішов, бачиш за будку?
Идем, подойдем.
Громадська приймальня працює до якої години?
До 18.
Громадська приймальня як президента.
Президента, президента.
Сьогодні громадська приймальня вже не працює, так як сьогодні п'ятниця. Завтра буде працювати з 9 ранку до часу дня.
Ми хочемо передати лист.
Прохання до президента.
Якщо можна, завтра з 9 ранку до часу дня.
Вона працює до 6 години.
Сьогодні вже вона не працює.
Мирний план підписав, країну продав! Мирний план підписав, країну продав! Мирний план підписав, країну продав! Наші прапори! Гей! Ми не переможні, шаблі догори! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Москалі! На ножі! На ножі! Батько Бандера ще до нас прийде! Гей! І за Україну всіх нас поведе! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Москалі! На ножі! На ножі! Нехай Москва лежить в руїнах, а нам на це начхати! За нами вся велика Україна! І ми йдемо весь світ завоювати!
Грійся. Я тобі рукавиці дам. Витриш руку.
Зоря, ти всім будеш малювати?
Андрійко, ти ж будеш? І ти будеш. І ти будеш. Надо.
Ледь не впав. Ялинкова геть,
Куди ви зараз направляєтесь?
На Грушевського.
Ага. На Грушевського.
Іди швидше. Добре?
Ага, я заді вас, я вас знімаю.
Якщо ти далеко. Де наші прапори, ворога прапор.
І тут же було до шостої.
Дівчата показали нам свої картини, так як вони художниці, вони проявляли свої емоції, свої переживання, свої відчуття від побаченого і почутого на Майдані, і того, що зараз відбувається в країні. Дівчата, розкажіть, будь ласка, що ви хотіли донести своїми картинами людям? Які емоції тоді переживали, коли їх малювали? Що це взагалі за картини?
Перша картина моя під впливом цього всього побаченого на Майдані. Такий сумний настрій був із-за цих всіх подій, але все-таки я намалювала пару картин. Одна із них це революція на Грушевського, коли майданівці боролись проти Беркуту.
І ось я хотіла це все вилити в картину. Там зображено люди, які стоять, і портрет чоловіка. Я побачила цей портрет в інтернеті, і мене дуже це вразило, як він в каски, в такому зав'язаному прапорі.
Це звичайна людина з Майдану, так?
Так, звичайно.
В інтернеті ти побачила фотографію і щось відчула, так?
Я б навіть, якби знала, що це за людина, подарувала б йому цю картину. Друга — це як на барикадах стоїть хлопець і дівчина. Мене тоді дуже вражало, що хлопці були настільки сильні духом, не боялись цього, не боялись смерті, що йшли на це вперед. І дівчину я зображила, тому що потрібно любити українських хлопців, які так відчайдушно боролись. А третє — це вже пов'язано зі Сходом. Я її присвятила дівчатам, які втратили в цій війні свого друга чи хлопця, брата або батька. І стоїть дівчина над могилкою, а ангел, воїн, який загинув, її ласкаво обнімає і просить її, щоб вона відчула його поруч, щоб вона не плакала вже, щоб всі дівчата це розуміли, що хлопець, якого ви втратили, він завжди поруч біля вас буде тепер. І я розумію, що це велика втрата, але потрібно боротися за Україну. Моя картина була намальована вже після того, як Майдан закінчився. Там зображений козак-супергерой. Я його намалювала на фоні там дим, і він сидить на своєму мотоциклі і щось робить в ноутбуці. Чому я зобразила саме ноутбук і ззаді аеропорт? Тому що я хотіла показати, що йде війна не тільки як в матеріальному світі, так і в інформаційному світі. Тому він бореться і там, і там за справедливість і гідність України і українців.
Розкажіть, будь ласка, дівчата, про свій шлях як волонтерів. Вам виповнилось по 18 років, і ви вже змогли офіційно стати волонтерами.
Так.
Розкажіть, що вас підштовхнуло?
Ну, підштовхнуло те, щоб нашим солдатам допомагати. Саме коли ти комусь допомагаєш, то тобі стає дуже добре на душі, і ти розумієш, що саме Ти граєш важливу роль для допомоги бійцям. Вони там на сході, а ми повинні їм допомагати тут, в тилу.
Я так розумію, що до того, як вам виповнилося 18 років, коли було по 17, ви допомагали не як волонтери, не офіційно, а допомагали самі своїми силами бійцям. Яким чином?
Ми збирали кошти і відсилали їм або на рахунок, або віддавали особисто. Були випадки, коли нам писали люди з Росії і питали, як відіслати українським бійцям гроші. І вони відсилали. І це насправді було дуже приємно, коли вони писали, що вони в нас вірять, що ми переможемо путінську брехню. Також, коли вони від'їжджали на схід, то ми шукали оснащення, яке їм треба було.
В яких фондах ви зараз офіційно зареєстровані? Я так розумію, це не один фонд, так? Які? Розкажіть про них, чим вони займаються?
Ми офіційно зареєстровані в двох фондах. Перший фонд називається «Громада Народна влада», другий фонд називається «Українці разом». Ці два фонди офіційно зареєстровані наприкінці 2014 року. Тому вони зовсім молоді і на даний час почали активно розвиватись. Благодійний фонд «Українці разом», він допомагає саме батальйону миротворців.
Угу.
Він збирає кошти на безпечну і якісну амуніцію, яка доставляється саме з-за кордону.
Зараз хочу нагадати, 5 січня в зоні проведення антитерористичної операції зіткнулися автомобіль «КрАЗ» та автобус «Богдан». Тоді загинули бійці батальйону Національної гвардії імені Кульчицького. Я так розумію, ви цих хлопців знали. Вони були добровольцями?
Так, вони були добровольцями, і що саме головне, вони всі були присутніми на подіях Майдану, і після Майдану вони записались в батальйон Кульчицького Національної гвардії України.
Тобі ж ви з ними знайомі ще з самого Майдану?
Вже після Майдану ми з ними познайомилися і літом провожали їх на схід. Зі сходу вони осінню в жовтні повернулись цілі всі, живі, здорові. Ось коли їхали вже в січні на другу ротацію, а дехто на третю вже, то, на жаль, вони не доїхали, тому що потрапили по дорозі в Артемівськ на сході в ДТП.
І там загинуло одразу 12 бійців, а потім через пару тижнів іще один в лікарні. І ось коли сталося це ДТП, трагедія для нас, то я намалювала малюночок, присвячений своїм друзям, які там загинули, і написала віршик. Дівчина, не плач, я ж зараз коло тебе. Стою ось тут, ласкаво обнімаючи тебе. Ти відчуй мій дотик, відчуй мій поцілунок, ти просто відчуй мене. Пробач за те, що ходиш на могилку, пробач за твої заплакані очі, пробач за тепер такі сумні і темні ночі. Не плач, не плач, молю тебе. Тепер я буду вічним янголом твоїм, таким вірним і неземним. А те, що моє серце вже не б'ється і тіло не живе, не значить, що душі моєї вже нема, а значить те, що став я вічним, вічним янголом твоїм, таким вірним і неземним.
Я хотіла запитати вас, ну як з перших вуст, так? Ви, мабуть, спілкувалися з тими хлопцями, яким пощастило вижити.
Насправді багато хто спав в автобусі і не знають, як це все сталося, бо не бачили.
Катерина, я знаю, що один з бійців, якому пощастило залишитися в живих, але він втратив своїх друзів, своїх товаришів. Він зараз знаходиться в лікарні, так? Разом зі своїми друзями.
Так.
Скажи, як ти це переживала?
Ой, Боже, коли я дізналась про цю аварію, я взагалі спершу не повірила. Ну, не вірилось мені, що одразу померли мої друзі, яких я тільки вчора проводила. Подзвонила й тим бійцям, яких мала телефон, і у деяких вже абонент недоступний, тобто телефони не знаю де. А у деяких, хто взяв, сказали, так, це правда, що вони зараз в Артемівській лікарні були. І розказали, що так сталося.
Зараз ці хлопці знаходяться де? Де вони зараз лікуються?
Спершу їх всіх відправили в Печерський військовий госпіталь, потім деяких в МВД на Лук'янівський госпіталь.
Розкажи про хлопця свого, як він себе почуває, які в нього були травми.
Так, мій хлопець зараз йде на поправку. Я дуже рада, що він вижив, тому що таке пережити — це стільки друзів втратить. Я рада, що він живий. Дуже дякую волонтерам, тому що вони взялись за Ватру. Ватра — це мій хлопець, його звати.
Ви його називаєте Ватра, так?
<laughs> Так.
А чому?
Тому що коли він їздив на вишкіл з Карпатською Січчю, то він там виконував всі завдання дуже вправно, і його прозвали Ватра. Це з румунської «великий вогонь», що він буде таким великим, як цей вогонь.
Розкажи, будь ласка, про нього, де ви познайомилися з ним?
Познайомились ми з ним Через соціальну мережу. Ну, я знала тих, хто там з батальйону Кульчицького, і ми так спілкувались, як вони там, все таке. А потім перша наша зустріч вживу – це 14 жовтня на марш УПА. І після того ми кожного дня бачилися, гуляли всі разом.
Як ви підтримуєте їх зараз? Я там бачила теж деякі фотографії, де ви з плакатами, так у Ватри там взагалі прапор в палаті висить.
Так.
Шейк, скажи про своє самопочуття.
Мої відчуття, ну які відчуття? Скоріше б встати на ноги і далі в АТО їхати. Які відчуття? Ніколи хворіти.
У мене у друга було таке.
По-різному підтримуємо. Навіть дітки, дізнавшись про цю трагедію, присилають малюночки різні.
А звідки?
Ось, наприклад, нещодавно до нас прийшли малюнки з Житомирської області. Маленькі дітки малюють такі радісні малюнки, які дуже потрібні нашим бійцям.
Там зображено різне. В основному зображена перемога України і написані гарні побажання для наших воїнів, щоб вони видужували і не здавалися. Пишуть діти, що дуже вдячні воїнам за те, що вони захищають їх і взагалі Україну від агресора.
Дівчата, розкажіть, будь ласка, як ви справлялися зі своїми емоціями, зі своїми переживаннями, коли відправляли друзів, своїх знайомих, хлопців в АТО? Можливо, ви зможете щось порадити жінкам, дівчатам, які також знаходяться в такому становищі, тому що наші чоловіки, наші хлопці, вони захищають батьківщину, а ми знаходимося тут.
Саме головне – це давати їм завжди підтримку і надію, щоб вони розуміли, що заради кого вони там, щоб розуміли, заради кого їм потрібно жити і вижити в цій війні.
Сьогодні День закоханих.
Так.
Давайте якось ви хочете щось побажати хлопцям, якось їх підтримати.
Хочу побажати вам в цей день, щоб ви знайшли своє чисте кохання, а ті, хто його вже знайшов, щоб вони його берегли міцно-міцно.
Кохайте, будьте коханими і знайте, що саме з любов'ю в серці ми переможемо. Я підтримую Зоряну, тому що любов справді це чарівна і не потрібно нею гратись, потрібно бути щирими. І справді розуміти, що зараз хлопцям нашим дуже потрібна ця іскорка, щоб вони, яка їх врятує навіть, як талісманчик буде у них, і вони завжди матимуть надію, що повернуться живими заради своєї коханої. Так, от я хотіла навіть сказати, що Ватра, Катін хлопець, він, коли його витягли з автобуса, і він залишився в живих, то саме Катіна любов, як він сказав, давала йому надію жити далі. І це от реально було дуже класно. <laughs> Ну, що любов рятує світ і життя.
Кажуть, що кохання врятує світ, і, мабуть, зі мною погодиться кожен. Це почуття надихає, окриляє, наповнює наші серця добром та світлом. Героїні сьогоднішнього випуску проявляють свою любов до нашої батьківщини та її захисників саме вчинками. Ми повинні рухатись разом, адже коли ми разом, нас не спинити. Ми маємо рухатись вперед кожного дня, кожної години, кожної хвилини. До побачення і побачимось за тиждень.